Деснянський район. Колишній проспект Володимира Маяковського тепер носить назву Червоної калини. Калина є символом України. «Червона калина» – це пісня, народжена понад століття тому. У 1914 році поет Степан Чарнецький створив її для драми «Сонце руїни». Під час Першої світової війни вона стала гімном січових стрільців, супроводжуючи воїнів на полях битв та дорогах визвольної боротьби. У 1950-х її співали борці УПА. А в 1991 році саме «Червона калина» стала першою піснею незалежної України. На початку війни 2022 року Андрій Хливнюк виконав її на Софійській площі. Це відео облетіло світ. «Червона калина» звучить по всьому світу як символ боротьби, свободи і солідарності. Ця пісня з минулого надихає і сьогодні.